Друге слово маю я, дозвольте мене оголосити. Так, і буду я розказувати таблетовані алергоїди, досвід використання у військовий стан, у військовий час, напевно, так скажемо. Значить, війна продовжується. У мене є складна тема. Я хочу її почати зі світлини і згадати перші дні, коли оголосили війну. Значить, я зараз згадую це як сон, можливо, мені зараз сльоза вийде, тому що Львів став хабом для багатьох, багатьох, для всієї України. То тільки я знаю, знає Марта Павлівна, яка стояла, і маю на увазі, знають всі, але ті, що відпрацювали з пацієнтами в перші години і в перші дні. Працювали на вокзалі, працювали на кордоні. Це є фотографія з кордону Угринів, там, де я була волонтером перші, фактично 2 тижні. Коли натовпи і тисячі людей йшли, то є поле, значить, був вітер, був сильний сніг, і приїжджали автобуси з дітьми, ми брали волонтери в жовтих жилетках, брали тих дітей і переносили, віддавали польським волонтерам Червоний Хрест. Куди віддавали? Просто віддавали, віддавали українських дітей. Плакали всі. Я мала паспорт за кордоном, ніхто його не дивився. Отак я ходила Польща, Україна, Польща, Україна, холоду ніхто не чув. Руки були сині, і діти тулилися, ящики з собаками, з котами, діти, ми переносили у ті натовпи. Серед тих натовпів, звісно, на вокзалі та сама картина, Марта Павлівна стояла день і ніч, коли астматики мали сильніші приступи, коли люди з температурою, з коронавірусом, він ніде не пропав. Ночували напхані в залах, ми стояли біля вокзала, палатки. Значить, в мене був цілий такий кульок з балонами, тому що десь допомоги були балони на, значить, комбінована симбікорт, серетид, кульки цілі. Просто роздавали вентоліни, знімали оті приступи. Було щось страшного, я тепер згадую, я не знаю, чи то було, чи то був сон, розумієте? То було страх. То були. І тут же кормили і відправляли, кормили і відправляли. Автобуси були так напхані собаками, людьми і котами, це було дуже страшно. Серед того натовпу було дуже багато людей, які були хворі. Дзвонили зі всіх наші українські лікарі, треба віддати належне. Таких то є героїзм, алергологи. Дякую вам. Тому що дзвонили зі всіх куточків України і казали: Світлана, вколіть, наші пацієнти поїхали. Марта Павлівна, я чітко знаю, що вони в своїй клініці «Родина» купили алергени і давали по одному уколу ті, що заїжджали у Львів. Таке саме ми робили в інших клініках, тобто виручали як могли. Пацієнтів передавали з рук в руки. Але що далі? Мене пацієнти питали, от ми їдемо, ми не знаємо, де ми будемо завтра, післязавтра, на яких вокзалах ми будемо ночувати, про який температурний ланцюжок може йти мова, коли алергени повинні зберігатися при температурних ланцюжках. Люди йшли з кульками. Хтось мав сумку, хтось сумка по дорозі порвалася, отак ніс. Ми якісь сумки підбирали, з хати винесла все. Розумієте, то було страшне.
І в ті страшні години і хвилини, можливо, навіть все не можу розказати, я то навіть не згадую, розумієте? То як ми викручувалися з тими пацієнтами, які не мали можливості робити далі в подальшому ін'єкції. Тому що хтось мав ін'єкції, хтось забувся вдома, ми перепозичали, то було, але виходили, повірте, у Львові ми знайшли вихід. Ми ні одну людину не пропустили, ми їх прийняли в своїх клініках і всі поїхали задоволені, я думаю, і всі продовжують лікування. Повірте, з тими, що я маю зв'язок, зі всіма своїми пацієнтами, які зараз в Європі, які зараз в Штатах, в Канаді, я маю зв'язок, вони мені пишуть, там алергологи вони не знайшли. Нарешті оцінили наших алергологів, ми з ними переписуємося, і наразі таких великих зривів, чи можливо, працював стрес, ви знаєте, наразі таких важливих великих зривів в тому, що клініка загострилася, ми не спостерігали. От як ми вийшли, і такий міні-лайфхак, як я вийшла з того положення, я до того нікому не розказувала, тільки тихенько. Я сьогодні поділюся. Отже, мова буде йти за АСІТ-терапію в часі війни. Коротко я хочу так само продовжити те, що говорила всіма нами любима Євгенія Михайлівна Дідятківська, алерген-специфічна терапія. Що ми нараз чуємо? Ми нараз чуємо, приходять від сімейників, від інших лікарів пацієнти, а алергія не лікується. Кажу, чому ви так пізно прийшли? У вас же полісенсибілізація, бо вона не лікується. Кажу, хто вам так сказав? Сімейний лікар, є і таке. Я кажу, ви знаєте, алергія лікується. І на сьогодні ми не тільки маємо симптоматичну терапію, вибачте, понад 120 років ми маємо АСІТ-терапію. Понад 120 років. Ми на сьогодні вже маємо біологічну терапію, яка постійно удосконалюється. Взагалі зараз не проблема в алергіків. Друге питання, що алергія, кількість алергії щороку збільшується. І знаєте, які прогнози? Я от журнал, всі члени які отримали журнал, прогнозують до 25-го року, що алергія ще виросте мало не на 30%. Отаке, видно, накладаються епігенетичні чинники і роботи алергологів будуть мати, мати і мати. Отже, як працює алерген-специфічна терапія? Я коротко не буду повторювати всього, що говорила Євгенія Михайлівна, але розкажу, що це єдиний метод, при якому модифікується природній перебіг хвороби. Тобто це не симптоматична терапія. Ми впливаємо фактично на патогенез, знаючи чітко етіологію, яку ми попередньо постановили за різними тестами. Зокрема, значить, ми користуємося Алекс, ми користуємося Айзек, Імунокап і іншими, які є сьогодні доступні в Україні.
Переваги АСІТ над фармакотерапією – це можливість отримати тривалу ремісію алергічних хвороб з повною відсутністю симптомів або пригальмувати розвиток ускладнень від алергії, складних ускладнень. Пам'ятаєте, колишня концепція атопічного маршу, коли накатується алергія, так, від легшого там риніту до бронхіальної астми. От спинити те накатування маршу також має на меті проведення алерген-специфічної імунотерапії. Це запобігання переходу, власне, легких клінічних проявів у тяжкі. Це збереження працездатності пацієнта, зменшення потреби протиалергічних симптоматичних препаратів, які фіксують кожен, напевно, лікар, який проводить АСІТ, і підвищення якості, саме основне це є підвищення якості наших пацієнтів. Ми знаємо, що в всіх майже гайдлайнах іде quality of life, і вичисляється, як він quality of life покращується з кожним роком. АСІТ і фармакотерапія, що важливо знати, не конкурують між собою, а навпаки, можливості ефективного застосування АСІТ лише розширюються у поєднанні з фармакотерапією. Тому що це питання також дуже часто ставлять пацієнти. Чи можна там, що щось гірше стало, взяти, наприклад, антигістаміни? Можна. Одне до одного відношення немає. Алерген, ми кажемо, ми маємо навчитися мінімум 3 роки жити і брати АСІТ-терапію. АСІТ-терапія ефективна для лікування астми, показала тільки що Дідятковська, легкої, середньотяжкої, контрольованої на тлі адекватної фармакотерапії. Тобто ми не забуваємо, що це не лікування просто астми. Є базова терапія, є протокол Джина, ми лікуємо астму, але якщо є атопічна астма, тобто атопічний фенотип, а ми знаємо, астми є дуже-дуже різних багато фенотипів. Є така, що не пов'язана, і такої багато дуже з алергенами. Є нейтрофільна астма, складніша, є астма змішана. Мається на увазі тільки атопічний фенотип, так? Власне, тут гарно працює АСІТ. При алергічному риніті з кон'юнктивітом, то, що ми називали все життя поліноз, дехто зараз називає, хоча сам поліноз термін, його немає в літературі, так? Харчової алергії, аспіринової астми. Стосовно аспіринової астми, то я так скажу, що дається оральна терапія схемою аспірину, так? І її дуже часто можна побачити в літературі, вона описана, і ті схеми описані. Але коли я не раз буваю на стажуваннях, особливо в Польщі, ви проводите? Проводимо. А дайте, можна я подивлюся чи поспілкуюся з цим пацієнтом, і мені тоді тихенько на вушко кажуть, ми тільки для наукової роботи проводимо. Тобто так, щоб вона йшла на потоці, повірте мені, її не дуже проводять, тому що бояться ускладнень. Нарешті АСІТ може попередити розвиток бронхіальної астми у пацієнтів, то, що ми казали, з алергічним ринітом і кон'юнктивітом. В основі методики лежить введення в організм алергену, так, причинного, якого ми попередньо діагностували, або компонентів алергену, коли йде мова за алерговакцини чи алергоїди у наростаючих дозах, що призводить до пригнічення міграції ефекторних клітин в зону алергічного запалення, а їх є багато ефекторних клітин, це не тільки еозинофіли, це і нейтрофіли, це і моноцити, макрофаги. Так формується запальний процес, захисна реакція організму на усунення алергену. Зменшення проліферативної і цитокінної відповіді до причинних алергенів, індукції синтезу регуляторних, дуже важливих цитокінів, які відповідають за формування імунологічної толерантності. Власне, імунологічна толерантність і мета проведення алерген-специфічної імунотерапії. У підсумку це призводить до зменшення або цілковитого усунення клінічних проявів алергічних хвороб. Які ж механізми? Механізмів є багато, і, звісно, як клінічний імунолог в першу чергу, я дуже люблю зацікавитися механізмами. Скажу відразу, що на сьогодні їх далі продовжують вивчатися. Всі істинно механізми ще не вивчені. Отже, які механізми описані чітко? Імунологічна толерантність забезпечується формуванням клону Т-регуляторних лімфоцитів. Ми називаємо їх в імунограмі CD425, так? В чому вони такі дуже-дуже нам залежні? Вони виділяють, секретують дуже відповідальні цитокіни, інтерлейкін 10 і фактор TGF-бета. Так? І це відбувається, які, власне, гальмують значить, відповідь TH2 і спонукають до формування TH1 відповіді, дуже важливої. Так? Це відбувається впродовж вже в перших днів, зверніть увагу, або неділь від початку АСІТ. Ще клініки як такої нема, але вже починає формуватися клон регуляторних клітин. Що робить 10-й інтерлейкін? Він зменшує продукцію Б-лімфоцитами специфічних IgE або алергенів і підвищує рівень IgG4, дуже цікавого імуноглобуліна, ми знаємо, це є підвид імуноглобулінів класу G, зменшує виділення прозапальних цитокінів опасистими клітинами, еозинофілами та лімфоцитами, сприяє індукції толерантності через вибіркове гальмування CD28 опосередкованого костимуляційного шляху. CD28 рецептор є на опасистих клітинах. Так?
Наслідком цього є зменшення лімфопроліферативної реакції на алерген на початку АСІТ. Тобто такий механізм працює в перших днях і в перших місяцях АСІТу. Нагадую, ще немає клінічного ефекту від того. Завжди питають, коли буде клінічний ефект. Перші ефекти тільки будуть починатися після півроку. Отаке йде напрацювання, так? Зверніть увагу, рівні специфічних імуноглобулінів на початку збільшуються. Деколи пацієнт біжить, вже їх, от я місяць пролікувався, не знаю, чи купляти собі нову дозу алергенів, так? І робить антитіла. Антитіла можуть специфічні збільшуватися, так? І це треба попереджати його, що не потрібно ходити і лишні гроші витрачати на обстеження, так? Потім поступово зменшується. Натомість специфічні G1, G4 і A збільшуються. Це так звані захисні антитіла. Вони можуть інгібувати утворення комплексу алерген-специфічний IgE, що пригнічує, власне, IgE опосередковану активацію тучних клітин і роботу TH2 лімфоцитів. Збільшення рівнів специфічних IgG до алергенів не є, то дуже важливо, прогностичним фактором для оцінки ефективності і тривалості АСІТ. То дуже цікаво, тому що такі питаються, як же ж оцінити ефективність, де можна зробити IgG, бо ви говорили про IgG. Я не знаю, в лабораторіях Львова не можна зробити IgG, власне, не 4, не G. Я читала, що це роблять з науковою метою. Казали, що в Одесі можна мені до війни, в Вінниці можна, бачите? Нас не можна і ми не посилаємо перевіряти ефективність. Значить, ми дивимося, я вам розкажу, як ми дивимося. Ми дивимося в першу чергу за клінічною шкалою. Абсолютно нормально. Працює клінічно чи не працює. Так? Витрачати гроші, я не думаю, що є ні в одному протоколі, ні в одному. Я на ту інформацію дивилась, вона описана в мене в книжці, там зверніть увагу, книжка наша продається кафедральна, молекулярна алергологія. Весь моніторинг, як правильно за всіма протоколами, є описаний. G не робиться згідно ні одного протокола. Так? Однак функціональні альтерації рівнів IgG специфічних, зокрема різниця в афінності, специфічності до алергенів порівняно з секреторним і з специфічним IgE, можуть відігравати роль у визначенні клінічної ефективності. Тобто, що є в деяких роботах і в протоколах, визначення афінності. Оце є. Так, бо IgG мають сильнішу афінність до рецептора Fc epsilon, так, і витісняють IgE з поверхні опасистих клітин.
На сьогодні дуже стоїть питання також так званої відтермінованої ефективності. Наскільки часу хватить того, що давали АСІТ-терапію. Ось є нова стаття, буквально стаття 21-го року, довоєнна, скажімо так. Так, чим забезпечується довготривалий ефект? Довготривалий ефект асоціюють із вродженими реакціями, опосередкованими, указується, дендритними клітинами. І не простими, а дендритними клітинами другого типу, так звані Dendritic Cells 2, так? Та вродженими лімфоїдними клітинами NOVA і Innate Lymphatic Cells. От вони працюють і забезпечують тривалий ефект, довготривалий ефект від АСІТ-терапії. Вони перебувають під регуляцією тимостромального поетину і інтерлейкіна 33. До речі, ці два цитокіни на сьогодні майже ключові у запуску алергічного запалення. Ми знаємо препарат зараз новий, біологічна терапія 23 джина 23-го року, вже введений моноклон проти саме TSLP, який його цей тимостромальний лімфопоетин зв'язує. Так? Далі, є нові, сьогодні відкриті, колеги, нові підмножини регуляторних клітин, які індуковані АСІ-терапією. Вони включають, зверніть увагу, інтерлейкін 35 продукуючі Т-регуляторні клітини, але на сьогодні вже відкриті Б-регуляторні клітини і підмножина Т-фолікулярних регуляторних клітин та Innate Lymphatic Cells 2, які, оказується, вже ізначально ми з ними народжуємося, вони продукують інтерлейкін 10. І на сьогодні я також читала статтю, що саме оці клітини будуть маркерами, їх можна визначати навіть методом проточної цитометрії, так, будуть маркерами на майбутнє, планують їх дати, маркерами ефективності АСІ-терапії. Отакі цікаві на сьогодні є дослідження, і ми слідкуємо за літературою і будемо на це, значить, це дивитись, так, вивчати. Ми всі знаємо способи введення алерговакцини. Є ін'єкційні і є неін'єкційні. Неін'єкційні різні. Сублінгвальний спосіб, так, коли алерген розсмоктується в під'язиковій оболонці, або пероральний, коли проковтується. Розглядається можливість на сьогодні, дуже цікаво, введення алергена у лімфатичний вузол. Роботи є, я вже читала ті роботи, наскільки буде тривала ефективність, будемо бачити. Наразі, значить, якихось сайд-ефектів не описано і починають хвалити.
Неін'єкційні. Так? Чому? Чому слизова ротової порожнини? Завжди, коли приходить мама і каже, вам краще слід взяти під язик, мама каже, ой, краще уколи, бо уколи краще працюють. Чи це так? Як мамі пояснити, чому слід також гарно працює? Тут була робота дуже гарна професора Шарікадзе, так, там, де вона доказала, яка висока рівень ефективності, власне, слід-терапії на маленьких дітках. Бо казали, що не можна, дебати в нас дуже часто є. Власне, прекрасно працює препарат маленьким діткам в сублінгвальній ділянці. Чому? Тому що тут є, до речі, робота Уманець Тетяни Рудольфівни, вона дуже цікаву роботу мала по слідтерапії, я її читала, де, значить, сказано, слизова ротової порожнини, ми всі знаємо, є природним місцем імунної толерантності, вже ізначально. Чому? Тому що перші алергени ми дитині даємо на слизову ротової порожнини. Дитина бере молоко матері, правда, коли народилась. І вона, відповідно, повинна бути захищена. Так? Наявність клітин Лангерганса, моноцитів, регуляторних лімфоцитів, які синтезують 10-й TGF-бета, є, власне, основною причиною формування толерантності, яка працює в ротовій порожнині. Так, один з авторів, Алям, 10-й рік, стара публікація, показав, що Т-лімфоцити слизової у більшій мірі, чим аналогічні в шкірі, давайте вдумаємося, можуть синтезувати відповідні нам потрібні цитокіни. Це 10-й, TGF-бета, гамма-інтерферон, особливо, значить, 17-й інтерлейкін, особливо, колеги, в вестибулярній ділянці ротової порожнини. Це є прекрасна робота, була в журналі Allergy надрукована, це є перший квартиль журнал. Тобто ми маємо право абсолютно вірити цій публікації. Мигдалики, лімфоїдна тканина слизових ротової порожнини є місцевими індукторами толерантності до харчових та інгаляційних алергенів через великий вміст так званих Т-регуляторних клітин, які містять в собі, пам'ятаєте, будова, ФОКС-П3 білок. Мигдалики продукують плазматичні дендритні клітини, які здатні генерувати функціональні Т-регуляторні лімфоцити. І з цією, кажуть, після промови, як працює в ротовій порожнині, власне, імунна система для забезпечення толерантності, я хочу далі продовжити свій вступ і розказати, що я робила на початку війни, коли пацієнти не мали що давати і виїжджали повністю за кордон. Куди, не знаю, вони не знали, куди їхати.
Колеги, я на свій ризик, розказую вам секрет, їх переводила на таблетки. Чому? Тому що вони не потребували ланцюжка зберігання. Я не давала спрей, плюс 8 максимальна температура, так, а на вокзалах ночували, їхали в нікуди. Ви розумієте? Я не давала ін'єкції, бо нема кому давати як і наскільки їхали, невідомо. Я тихенько додумалася сама, без ніде не читавши літератури, всіх своїх пацієнтів я просила і багато згодилися, бо виїжджали надовго в Канаду, в Америка, деякі хотіли. Я їх перевела на таблетки. Я нікому того не розказувала, це мій лайфхак був. Мої були переведені на таблетки Лайс. Так, а давайте про них поговоримо сьогодні. Так, і я покажу, як я з цими пацієнтами контактую і які на сьогодні я маю результати. Отже, алергоїд Лайс. Так? Це є перша концепція, це карбамільований мономерний алергоїд. В чому суть? Оця група, епсилон-аміногрупа лізину, була в алергоїді замінена на уреоїдну групу. Що це дало? Так? А це дало збільшення імуногенності, тобто посилення імунної відповіді і зменшення взаємодії алергенів з специфічними ІГІ, тобто зменшили ми алергенність. Тобто, коли питається, а буде якийсь там ефект, буде підсилення алергії? Ні, не буде, бо алергоїд що? Підвищує імуногенність і знижує алергенність, здатність дати алергічну реакцію. Концепція 2. Безпека. Алергоїд Лайс в своєму новому підході до АСІТ Лайс демонструє ексклюзивну модифікацію алергену, яка разом із зменшенням алергенності запобігає ризику сайд-ефектів. Прошу подивитися, 20 років Лайс на ринку, 20 років, так, без жодного випадку анафілаксії, і це про багато що говорить. А ось є стаття, буквально також не є 17-го року, порівняно свіжа, будемо говорити, однак довоєнна, вибір оптимального режиму дозування карбамілірованого мономерного алергоїда в таблетках у пацієнтів з алергічним ринокон'юнктивітом на пилок трав. Було 128 випадкових чином підібраних дорослих пацієнтів. Отут, а ми знаємо, що є 300, дві таблеточки 600, потім йде доза 1000, так, яка приймається два рази в тиждень, тобто виходимо на рівень 2000. Отак вони приймали, отака кількість пацієнтів була розбита по групах. Початок лікування був за 12 тижнів, тобто 3 місяці до сезону цвітіння, як належиться, тому що пилкові трави. Як по Львову, це десь, як в нас починає трави в червень, то десь приблизно взимку. Так?
Значить, що через 3 місяці побачили? Не було серйозних небажаних явищ, не було анафілактичних реакцій і не було необхідності приймати відповідно адреналін. Так? Значить, пацієнтів зі 60, навіть понад 68 були відсутні небажані явища зовсім, а 38 вони були не пов'язані з попередньою терапією, що відповідає 3 небажаних явища на 1000 прийнятих таблеток. Найчастіше, які от серед тих явищ, які відбулися, ось такі. Як я подивитися на дану світлину, це є симптоми ринокон'юнктивіту, це є симптоми діареї, причому вони пройшли самостійно і не потребували жодного медикаментозного дослідження. Концепція 3. Ефективність. Наявність сублінгвального алергоїду на слизовій ротової порожнини вже впродовж кількох хвилин дозволяє йому годинами забезпечувати свій функціональний ефект на рівні слизової, де він активує роботу імунокомпетентних клітин. Так? Ось є також стаття, де слід мономерними алергоїдами від кліщів, дермафагоїдес фаріна, так, і птеронісімус, знижував рівень специфічної IgE та збільшував продукцію гамма-інтерферону, як бачите на даному графіку, так, і інтерлейкіну 10, ключового такого цитокіну, який гальмує запальний процес, що нам і треба було, хотіли ми домогтися. А ми знаємо, як працює гамма-інтерферон. Хто мені нагадає? Ну, і ми знаємо, що Галина Олександрівна знає. А хто з алергологів нагадає, навіщо нам збільшувати рівень гамма-інтерферону? Аліна, найкраща учениця Володимира Даниловича. Ну, хто нагадає? Добре. Значить, я тоді розкажу, що гамма-інтерферон впливає на Б-лімфоцит і переключає його з продукції імуноглобулінів класу І на продукцію G захисних. Тому ми так за нього боремося і хочемо, щоб він був нам підвищений. Так, а от моя схемка. Оце мої пацієнти, колеги. Моїх пацієнтів, як бачите, ті, що поїхали за кордон, виїхали з таблетками. Їх було небагато. Так, хтось утримував рік терапію, хтось 2 роки, хтось 3. Взяли таблетки. Ясно, що тоді після докторської роботи я мала дуже таку, вже кажуть, досвід їх ефективність оцінювати за шкалою ВАШ. Візуальна аналогова шкала. І ось ми бачимо візуальну аналогову шкалу, де я оцінювала назальні симптоми верхні, Нижні, не носові, так, і нижні симптоми у пацієнтів з бронхіальною астмою. Вони мені дзвонили, хтось 2 рази в місяць, хтось в місяць. Вони мені писали на всі месенджери. Це мої пацієнти, які були переведені з ін'єкцій, сублінгвальних спреїв на таблетки. Як ми бачимо, до сих пір ми з ними на зв'язку. Так? Як ми бачимо, абсолютно покращилася клінічна симптоматика, тобто працює така схема переходу алергоїдів, так, алксоїд фірми на лайси. Працює, колеги. Тепер я можу говорити, бо мені вдалося то зробити. Так? Ось ми бачимо добра переносимість майже 83% пацієнтів при алергічному риніті і 82 пацієнта при бронхіальній астмі. Небажані явища біля 9% зустрічалися на сьогоднішній день при риніті і понад 9% при астмі. Як правило, це дискомфорт в ротовій порожнині, нудота, першіння в горлі, коли, видно, таблетка поступала, так, що відповідало 3,2 небажаних явища у перерахунку на 100 таблеток. Не так, якраз воно все входить в межах норми. Значить, на сьогодні проводиться терапія таблетками лайс, це є кліщі домашньої пилюки, трави, берези і є окремо лайс амброзія. Ну і схема лікування є початкова, так, там, де ми таблетку даємо перший тиждень, так, значить, 2 таблетки, 3 і 4. Коли виходимо на 4 таблетки, ми потім даємо дозу, це по 300, так? І коли ми виходимо на 4, ми даємо одну таблетку 2 рази в тиждень. Вибираємо 2 довільні дня, я завжди кажу, хочете понеділок, четвер, хочете вівторок, п'ятницю. І так продовжуємо давати тривало. Скільки? Мінімально 3 роки. Як максимально? Може 4, можна 5. За кордоном майже всі дають 4-5 років. Я говорила з колегами за кордоном, всі будь-яку, і сублінгвальну, і ін'єкційну дають значно довше. І я дякую за увагу. Звісно, що все буде Україна, ми найкращі, ми вміємо клінічно думати і виходити з будь-яких положень. Дякую.